Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Як ви бачите, я придбав собі корвета, Chevrolet Corvette. Так що давайте відчинимо мапу. Давайте спробуємо на цей раз з поліцейськими поганятися. Так що це втеча від поліція, Каньйон Хайвей Сауд. Давайте спробуємо втекти від них. На корветі прямо. І це стандартний корвет, я його ще не модернізовував ні разу.
Units be advised, high-speed pursuit involving one vehicle, now headed south on the Canyon Highway.
Так, давайте їх сюди заманимо.
Radio priority on this.
Ось так вам. Каміння на голову.
Vehicle's an orange Corvette.
Так, ми зупинилися.
Copy that, EMS on the way.
Давайте спробуємо потроху хоч рухатися, їхати, щоб мене не помітили.
Suspect was last seen heading southeast on the Canyon Highway. Containment is to include immediate area and everything west of his last known direction. Stand by for further info.
Може, ми сховаємось?
Roger, dispatch, en route to assist, code 3.
Швидко ми впоралися. Це рекорд для мене. 7, майже 18 секунд. Так що на цьому це все.
Units on containment.
На зв'язку був Деймон.
First one advised call is on mobile. Loud clear, please.
Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!